Отож, від одягу до прикрашання нашої будівлі, адже так приємно, коли гарно і все прикрашено. Тож про прикрашання ялинки ми будемо говорити разом з членом Запорізького обласного осередку національної спілки майстрів народного мистецтва України, майстром столомоплетення Олександром Соколовим. Вітаю вас, Олександре! Ви Спасибо. прийшли до нас в студії не один, а з виробами, з такими от. Гарними подаруночками, які можна, якими можна власне, і прикрасити будівлю. І, і, і ялинку теж. Ялинку також да, ви да. виготовили. Тобто, всі вироби, які ми бачимо зараз на екрані, власне виготовлені е, Олександровими руками. Да? Да, Що да. ми маємо? Що, з чим ви прийшли? Що можна такого зробити до Нового року? Соломи саме, особливості. Це ну, саме, соломи. Найголовніше саме соломки я зробив, це саме ёлочку. Ёлочку там украсили мелочами такими. А так я роблю на юлку. На ось такі є ангелочки, різновидності, зв'язочки, квадратики, ось такі треугольнички. От, ну і много чого цікавого, рибки, от такі ось красиві. Скажіть, вони щось символізують ці всі вироби? Мають якийсь ну, посил, так би мовити? О, це ж обов'язково це ж оберіги. оберіги. От, солома – це ж наша земля, наш хліб. тому це саме святое Тобто можна сказати, що вироби з соломи це більш корисніше, навіть чим да, скляні вироби, навіть чи енергетика нашої землі, енергетика, воздуха, енергетика, наша енергетика це все ж взаємосв'язано. Розкажіть трошки свою історію, Олександре. Як скільки років? Я знаю, що це у вас вже не, ну, не перші вироби, да, да? це да. вже така от довгорічна праця, якою ви займаєтеся. Ну, це моє хобі, це моя любов до искусству, вот, потом в спилке мастери много людей, с которыми общаемся много видишь интересного, <coughs> самому хочется поэтому поработать, чтобы чего-то достичь интересного, нового, красивого, полезного для людей, и на душе приятный, хорошо. Скажите, будь ласка... Ви покажете нам, от як можна що зробити таке цікаве саме своїми руками? Чи можливо взагалі, от не майстру, а пересічної людині зробити щось своїми руками до нового року? І що саме можна обізати Зараз Покажу, як швидко ділиться пірамідки, Це саме бистрі а є вона готова щось. А, готова а є, от, от, пожалуйста, от вони є, з пірамідки. Тобто, ми Малинки. маємо таку да, пірамідку, да, да, да. яку можемо підвісити, власне, за. А ми можемо да. цепляти її на юлочку, можемо цепляти. На нитку, на, на ялинку. Да. Чи можемо можем зробити прикраси? Да, буси, сірішки можна діяти, можемо. От, от така от невеличка річ, з якою можна зробити буси, буси теж пок... прикрасити науки. Я ну, покажу, як його швидко діляється. От ось солома, яку ми маємо, і да? треба да ми її складати. розмочили Вот. поділили її на квадратики, на такі от 8 квадратів. Тому треба спеціальна техніка загиба. Загибаємо і кілька рухів, і прощається пірамідка красива. Ну, ви так так швидко це робите. Треба е загибати її в один і в інший бік. І виходить, такой от. Так вот. Привольниці красивенькі. Заправляємо її сюди. І, і е, виходить от такі така, така пирамидочка, так. Да. Що, ну, що можна ще е, зробити з соломи? На можна такі зв'язочки поделать. Ну это сейчас нового времени, конечно, займет. Это, А так они очень красивые, как здесь на юлочці, допустим. Вот они цепляються в такі зв'язки, можна з них даже сделать вот, зробити отсякі такі. Вот. Теж прикраси. Прекраси, так. Да. Розкажіть про ялинку. Як довго ви її майстрували і що для цього було, ну, що потрібно для цього? Ну, ялинку я взагалі не думав робити. От Я спочатку вчила робити лісточок, там є в літературі по інтернету знайшов. Виділа лісточок, а потім почав заварачувати, фантазірувати, і вийшло красивая ёлочка. Е – Олександре, Признайтеся нам, чи як ви от ескізи, де ви берете? З голови, з думок, як це відбувається? От ви сідаєте і думаєте, що я маю робити? Чи це замовлення якесь? Чи воно йде чисто сюди? Ні, це настроєння, це і література мене є. і В інтернеті щось інтересне і з усього обшого, я щось нахожу своє, тому що я люблю і Что-то лишне своє не такое, как допустим показывает в литературе, или по телевидению. Вот. А мне хочется необычное, свое. Поэтому у меня В основном мое изобретение. в основному. Вот. А так вот, считаю, это все книжне, конечно. А много -то моего. Тобто деякі виробники Делаю... тут є саме вигадані вам. картины так письмі, картини, тож своя технологія плетіння. У нас, до речі, є е, вироби солом'яні, які е, ми приготували для наших телеглядачів. Це теж, то те, що ви можете власне зробити своїми руками е, вдома. Але за всяк час розкажіть свою у вас, ну як у кожного майстра, я впевнена, є свої секрети. Як, як ви готуєте солому, бо якщо її немає, да, якщо не не заготувати її напередодні? то вже не буде з чого робити. Як ви да, це? Робите? Моя, у мене є своя технологія плетення, поэтому мастерів по салоні, які інтересуються. ми ділимося своїми э, роботами. Технологія. Розкажіть Технолог... нам про свою технологію. <свейця> ну, я в основному працюю по швейцарській технології. От, не картина, але ігрушек маленьких. Козаки там, україночки, от, по этой технології. От. Що вона в себе включає? Ну, Ділаю картини. Ділаю картини, потім не показав роботу, а одну залишив там. Вертепи маленькі, мене ювелірні роботи основному. маленькі роботи. Ви також, крім прикрас, ви готуєте і якісь прикраси на тіло, так? Сережки. Сережки, буси так. Да. ну таке інтересне, бабочки всякі. Скажіть, Навароку. чесно, замовляють люди прикраси, як взагалі ставляться до таких, такого роду. Очень інтересно людям, смотрите, необичне і красиве, от і є саме предполагання, тому але, саме, робимо. Поділіться своєю такою найближчою, найкращою роботою, яка от вам найважче далася, але стала найріднішою. Ну, її немає, звісно. У мене висить одна картина, більша в спілки майстрів народів мистецтва. І вдома так наподобий також є. Я роблю ці картини з вишивки українських рушников. Вот. Тема така. Вони ну, дуже красиві, дуже багато дивляться. Картині прекрасна. скільки часу вам ну потрібно для того, щоб зробити велику картину і де ви черпаєте, натхнення у вас? Ну він дуже багато займає. і ні то снімало важна роль грають підготовки село Монада. порезать, потом намочить, потом разгладить утюгом, потом естественно у меня специальные инструменты есть, его порезать на тоненькие полосочки, когда порежешь на, на одинаковые полоски, тогда будет работа красивая и точная. Поэтому работа очень много ну, подготовительная. Ну а потом естественно уже идет уже твоя твое умение. И инструменты у меня есть специальные, которые сам по изобрел. Расскажите про інструмент, який вы сам выгадали. А я могу сейчас покажу. Вот смотрите, такая вот иголочка здесь. Это я разрезаю соломку. Угу. Такими иголочками. У меня иголочки много таких вот инструментов. Разные Э, Резные, да, ширины, да, -да, ровно, да, да. вот. Чтоб мантия. Э, Смотри, какую работу делаешь, да. И такой ширины полосочка соломочки. Ну і от на таких вот расчесочках. От я пліту. Угу. І картина власне відбувається. От ви сідаєте ввечері чи в день і плетете цілу картину от, за допомогою цих виробів. Да, по настроєнню. Треба підходити тільки з хорошим настроєнням. Де ви черпаєте натхнення для настрою? Тільки підарний настрій. От природи, люблю остров, люблю людей, люблю прекрасну погоду. І тому настроєння хороше, сам собі создаю таким образом. І робота. Скажіть, будь ласка, саме про ваші роботи. Чи легко вам їх віддавати? Адже це, ну, як уже як діти, скільки часу виходить? В основному приємне для мене це дарить подарки. Коли дариш подарки, прекрасно і добре. А потім, кому-то приходиш домой, хтось вот, мені говорить, вот, Саша твоя работа такая красивая. Я уже забыл, кому я их дарил. Потом приходишь домой, смотришь, висит или подсолнушек мой, там, или какие-то ангелочки. Вот, и самому действительно душе приятно, что ты подарил от души, и действительно люди ценят этот твой подарок. Поэтому очень это хорошо. Олександре, чому не бісер чи наприклад, фарби? Чому саме солома і з чого це у вас пішло? Пробував я багато роботи. Учився на лозоплетення. писанки пробовал. Вот ночью пробовал. Ну, но, когда перешел на соломку, она мне больше по душе. И я на этом остановился. Поэтому, вот, чтобы что-то достичь прекрасного, надо идти в одном направлении. Поэтому я выбрал соломку. Пускай она даже самая трудная, но для меня она прекрасная. Найважче, найважче да, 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 с ней подготавливать ее, Короче, очень много возиться, и каждую детальку, мелочи делаю. Я очень много времени займаю допустимо Ну, Мені очень приятно, коли я создам снігу красоту. Це хорошо. Я душе приятно, і не жалко свого времени. Скільки часу йде на От цього ангелочка під... йде у вас? По-разному. Тут в как... як ну, очень много времени. Ну, день два тижні. Ну, всі я не делаю один на грілочок. Я допусім відділи коту партію по 10 штук. Ну, це десь -то неділя-дві. Тобто неділю. От ми да, бачимо да, такий да. зовсім маленький виріб, на нього йде ціла неділя да. роботи. Не знаю, ми, мабуть, стали глядачами, які не майстри зупинимось на частинках від прикрас поки що. Знаю, що у нас в Запоріжжі не так багато майстрів соломоплетення, так? Ні, конечно, є майстри, але мало. Тобто, в, в нас пан Олександр, можна сказати, такий один у своєму роді э, майстер соломоплетення на всю Запорізьку область і ще в, в Дніпропетровськ, мене приглашають на виставки. Я туди їздю їхню спілку. Часто у вас відбуваються якісь виставки, покази, покази робіт. И в Запорожі на всіх святах я участвую спілки. Вот. Ну і плюс к тому, що приглашають мене э, на майстер-класи, в школи приглашають, вот, э, волонтери приглашали вот, несколько разів. Вот, э, так вот і. Дякую, що трішки поділилися з нами вашим мистецтвом. Все ж таки, я впевнена, що навіть якщо дуже захотіти за цей час 10-15 хвилин, досить важко навчитися цьому мистецтву, який ми вчилися і удосконаловались цілі роки. У нас 26 грудня сьогодні. Є бажання щось таке побажати Запоріжцям Ми Сьогодні у нас ефір такий передсвятковий, бо останній в новому році, що є натхнення побажати. Хорошого праздничного новогоднього настроєння. Сімейним всім було вийде, щоб всі були здорові. От. Мирного нам неба найголовніше. І щоб всі були щасливі. вот прості, щирі побажання від пана Олександра сьогодні нашим запоріжцям.